Привіт, діти!
Вітаємо вас на першому занятті.
Але спочатку ми познайомимось з музичним привітанням.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, вірно, це золота осінь.
Давайте трішки пофантазуємо, яка вона ця осінь? Чудова, яскрава, сумна, весела, в чудовому вбранні з різнокольорових листочків.
Ми пропонуємо послухати вам пісню про осінь, в якій вона виглядає як чарівна панянка.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона сумує, де по стежках, роса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася та й поклала назад. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
А для розучування пропонуємо відео пісні.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона, віє коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Запрошуємо танцювати!
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Подивіться, осінь залишила чарівний кошик, а в ньому музичні інструменти. Музичний інструмент бубон. На ньому можна грати так, а можна грати ось так.
В цьому чарівному кошику ще є один музичний інструмент. Давайте подивимося з вами. Це барабан. Грати на ньому можна паличками. Ось так. Давайте ще раз повторимо музичний інструмент барабан. Запам'ятали? Та музичний інструмент бубан. Дякуємо тобі, осінь, за такий чарівний, незвичайний кошик.
А наше заняття закінчується, але у нас до вас невеличке прохання. Намалюйте, будь ласка, осінь, якою бачите її ви.
Давайте пригадаємо, чому ми навчились на нашому занятті. Ми почали вчити пісню про осінь, познайомились з музичними інструментами бубан та барабан.
А на наступному занятті ви дізнаєтеся ще багато цікавого. До наступних зустрічей!
До побачення!